Всіх вітаю! Сьогодні дивимось прогноз на тиждень на картах Таро для усіх знаків Зодіаку. Не забудьте підписатись, поставити лайк, написати коментар. Дивимось на колоді Аркану. І починаємо ми, як завжди, з овнів. Ой, повисипалися карти. Давайте подивимось, які випали саме для овнів. Тому що часто, коли тасуєш карти і щось випадає, то краще їх розглянути. Дивіться, якийсь лицар жезлів, чоловік активний буде до вас проявлятись. Це може бути і новий якийсь залицяльник, який за вами спостерігає вже давно, знає вас, або на роботі, наприклад. Але далі його оці активні спроби до вас подкатіть можуть згаснути. Це може бути і з вашої ініціативи, тому що по карті помірність, можливо, для вас зараз це не актуально. Але однозначно будете обирати ви, підтримувати цю іскру, або все ж таки бути такою холодною королевою, відтягнути, подинамити його. Хоча я вам скажу так, лицар жезлів, він навіть якщо затихне на якийсь період, якщо йому буде потрібно, він знову потім проявиться. Тому що це такий настирний чоловічок, якщо він чогось захоче, то він буде усіми шляхами пробувати цього досягти. Так, давайте подивимось далі. Для тільців прогноз на тиждень. Що чекає тільців? Так, у карта дев'ятка пентаклів. Прям дуже хороша карта, особливо для тільців, для яких фінансова складова дуже сильно важлива. По цій карті ви будете задоволені. Тобто ви зможете вирішити всі питання і, можливо, ви вже їх вирішили, будете насолоджуватись цією фінансовою стабільністю, емоційною стабільністю, яка вам притаманна. Тому кращого варіанта для карти тижня навіть не придумаєш, тому що все стабільно, спокійно і вам можна розслабитись. Давайте, може, ще якусь додаткову карту я гляну. Ага, випадає королева мечів. Ну, можливо, це пов'язано з вашою роботою. Тобто, якщо ви займаєте якусь високу посаду, або ви професіонал своєї справи, і вам уже не треба підвищувати кваліфікацію, щось там придумувати, кудись бігти, ви можете закрити всі свої питання самостійно. Тому дуже хороша комбінація, яка показує таку незалежну жінку, яка повністю самодостатня. Так, далі дивимось Наступний знак після тільця у нас іде знак близнюки. Що чекає близнюків на цьому тижні? Давайте подивимося. Ага, туз жезлів. Ну, вже так як всім дивимось по декілька карт, да, подивимось і для близнюка. По тузу жезлів у вас буде доволі активний тиждень. У вас буде багато планів, ви їх точно розпочнете. Да? Тут ще й сімейні карти випадають. Можливо, ви сім'єю займаєтесь, і у вас така метушня, діти, мільйон справ. От. Ну і ще мені тут випадає паж мечів. Можливо, якісь і конфліктні моменти доведеться вирішувати. Це може бути і питання з дітьми, може діти щось начудять, або вам треба буде збирати інформацію, використовувати свою голову, аналізувати усе, да, і десь відстоювати свою правоту. Ну, ви будете заряжені, і просто тут треба набиратися сил, тому що десятка кубків, вона може показувати і сім'ю, і такий шквал емоцій. Щоб ці емоції були саме такі позитивні, да, щоб ви святкували свою перемогу, вам треба проявити жорсткість, різкість, прояснити все до кінця, вам потрібна конкретика. Тобто, якщо ви по цій карті проявитесь максимально, то ви будете, ну, святкувати, грубо кажучи, свою перемогу, да, у всіх справах. І ви будете заряджені. Просто по тузу жезлів головне планувати, тому що він може як загорітися, так і затухнути. Планувати, і якщо якась іскра виникла, то одразу втілювати в життя те, що ви запланували. Так, далі. Що чекає раків на цьому тижні? Давайте дивитись. Ага, теж декілька карт випадає. Угу. Зараз дивимось. Так, ну у вас тут такі різноманітні події, скажімо так. Вам треба буде проявляти свою інтуїцію обов'язково. Або щось від вас приховується, вам треба буде копати, розбиратися, да, можливо, звертатися до езотериків, або самі у це все вникати. Потім, ну, можливо, якщо ця ситуація серйозна, вона, ну, буде забирати ваш ресурс, тобто на свій ресурс, на своє здоров'я, як емоційне, так і фізичне, треба звернути увагу. Також по цій карті бувають і непередбачені якісь витрати. Можливо, на якогось спеціаліста треба потратитись. Це може бути спеціаліст в будь-якій сфері, як юрист, так і езотерик, так і лікар, залежно від того, яка у вас зараз ситуація. Да? Ну і ще тут карти вам порадять, все ж таки, якщо буде прям дуже напружений у вас стан, да, і ви будете дуже втомленими, нічого не хотітимете, все ж таки Виходити в люди, трошечки розслабити, щось зробити таке приємне для себе, може купити собі якийсь подаруночок, може сходити на якусь процедуру, просто собі набрати ванну, да, десь погуляти, може там навіть випити <laughs> в кафе, ну, трошки розслабити, щоб не усугублять оцей нересурсний стан, якщо такий буде. Так, це у нас раки. Далі дивимося, що чекає левів на цьому тижні. Для наших левів, що карти покажуть. Ага, о, для левів, дивіться, яка класна карта. Ну, по-перше, вона, ух ти, може показувати, ну, такий баланс. Якщо ви кудись там вкладались, да, ви отримаєте результати. Це як і фінансово, так і якась допомога. Якщо ми комусь допомагали, то вам це повернеться в декілька разів. Прям супер хороша карта. Також це можуть поступлення фінансів вам на карту, виплати. Якщо ви працюєте з клієнтами, то нові клієнти. Хтось може захоче заплатити вам більше, нові пропозиції. Тобто все пов'язано з грошима. Або хтось захоче вам допомогти в вашій реалізації, щоб ви заробляли більше. Дуже класна карта. Ну, і по ній треба завжди пам'ятати, що от, ну, вкладатись треба обов'язково. Такого, що просто раз з'явилось, як я завжди кажу, нічого ні відкуди не дівається і ніде не береться. От, тому звертайте увагу на ті пропозиції, які будуть навколо вас. Дуже хороша карта. Так, ну і друга, дивіться, двійка кубків, це вона може показувати як побачення любовного характеру, нове знайомство, приємні зустрічі, гарне спілкування. Ну, якщо для вас, наприклад, стосунки не актуальні, це може бути і гарна взаємодія як з колегою, з подругою. Ну, прямо от в такій комбінації, якщо не брати стосунки, то якась дуже крута співпраця, яка принесе вам хороші плоди. Так, леви. Після левів іде діва, що колода Арканум передбачає для діви на цей тиждень. Давайте дивитись. Ага, для діви. Ну, діва щось може, знаєте, в чомусь розчаруватись. І знову ж карта фінансів, в чомусь розчаруватись. Можливо, ви вважаєте, що десь недооцінюють вашу роботу, і ви можете поміняти взагалі курс свій в плані роботи. Ну, от взагалі, ви можете от кудись піти, поїхати, щось от прямо поміняти, ну це не значить, що це погано. Можливо, вас або десь не цінували, або уже якийсь підхід і зжив себе, і ви розвертаєтесь, ідете до вашого сонечка. Ну там доволі все буде добре. Все буде у вас там добре, тому не хвилюйтесь. Але знайте, що якусь сторінку в житті треба буде перегорнути. Іноді здається, що коли щось міняєш, що от там буде гірше, страшно, бо це все таке невідоме. Але по вашій комбінації я все-таки вважаю, що буде доволі добре, і тому не хвилюйтесь, не хвилюйтесь. І гляньте, ще одну карту вам витягну, карта смерті. Щось вам точно треба відпустити у минуле, тому що ці дві карти – уход, трансформація, да, початок щось з нового аркуша, і там доволі все буде добре, ви не будете самі, вам в усьому допоможуть, якщо ви, наприклад, хвилюєтесь через це. Так, після Діви йдуть у нас Терези. Що чекає Терезів? Ось собі теж витягну на цьому тижні, що чекає. Так, карта помірність. Ну, мені подобається, бо у Терезів часто якісь емоційні гойдалки. Да. Ну, карти показують, що Терезам на цьому тижні все-таки треба шукати баланс. Бачите, і тут, і тут дві таких карти, що треба звернути увагу на свій емоційний стан. І прямо поробити якісь вправи на концентрацію, відкинути оці всі, цю всю метушню, да, помедитувати, можливо, щось так сконцентровано приготувати, повишивати, помалювати от для свого заспокоєння, можливо, вийти на природу. Цього Терезам не вистачає. Тому от карти, прямо дві карти про це нам кричать. Про це нам кричать, що треба заспокоїтись, відпочити, можливо, десь побути в тиші від усіх і набратися сил. Оце головне на цей тиждень. Тобто, якщо вас буде десь провокувати, тріпати вам нерви, не звертайте увагу. Знайте, що емоційний стан, ваш ресурс – це саме головне. От прям чітко так карти випали, як я і думаю, <laughs> і для себе також. Так, після Терезів ідуть скорпіони. Що чекає скорпіонів? Ага, карта зірка. Ну, скорпіони, можете зайнятися своєю зовнішністю. Ага, ось ще й диявол випав. Можете зайнятися зовнішністю, плануванням майбутнього, вникнути в якісь астрологічні моменти, оточити себе красою, да, сходити на якусь от таку процедуру приємну для вас, теж таку, яка врівноважує, да, яка от подобається, яка приносить задоволення. Ну і тут ось диявол випадає, ну якась може бути пристрасть у вас нереальна, ну вона може проявитися в будь-якій сфері. Можливо, ви просто от чогось так фанатично забажаєте, да? Або ви забажаєте кудись поїхати за кордон, або ви забажаєте якусь процедуру зробити, яку давно мріяли, там зажимали гроші і так далі. Тобто, по дияволу, якщо людина щось захоче, то все, її спинити неможливо. Ну, тим паче скорпіони, яких я вважаю найпотужнішим знаком. Ну, єдине, ви вже дивіться, якщо будуть якісь вам пропозиції, нечесні, да, то тут вже ви дивитесь по своїй совісті, по тому, як ви бажаєте. Да? От, тому я диявола не розглядаю як хорошу чи погану карту. Для досягнення цілей, для того, щоб загорітися якоюсь ідеєю, наприклад, для вашого майбутнього, диявол, можливо, це і добре, тому що така мотивація, вона прямо дуже допомагає йти вперед, да, і не звертати увагу навіть на якісь серйозні перешкоди. Тому я вважаю, що для скорпіонів взагалі все реально. Так, після скорпіонів ідуть стрільці. Що чекає стрільців на цьому тижні? Угу, так, ну, стрільці у нас можуть або кудись поїхати, або от якийсь собі проєкт придумати, щось почати спочатку, переосмислити. Можливо, ну, якийсь був у вас важкий період, і у вас є шанс зараз видихнути, да? Видихнути і отримати оцю якусь таку стабільність, до якої, ну, реально прагнуть всі в житті, коли у вас все добре, коли таке, ну, майже абсолютне щастя, коли ви врівноважені, коли ви з партнером вдвох, ви один одного розумієте. І ще може програватися так, як і нове знайомство, якщо для когось це актуально. Можливо, ви зустрінете когось, з ким будете відчувати себе, неначе знаєте цю людину все життя, да? Будете кайфувати, будете отримувати заряд енергії після якогось важкого періоду в вашому житті. Тому, якщо це для вас актуально, чекайте, все буде стабільно, добре, приємно і класно. Головне, щоб ви, ну, переосмислили, зробили правильні висновки з того періоду, який у вас був, і не повторювали помилок. Так, значить, після стрільців у нас іде козиріг. Для козирогів дивимося, що чекає на цьому тижні. Так, ага, ну для козирогів випадає колісниця, тому тиждень динамічний, активний, можливо, багато поїздок, переїздів. Ще й королева жезлів. Слухайте, ну прямо по королеві жезлів це можна ставити якісь амбітні цілі, тому що вона, як правило, досягає усього, що вона запланувала. У неї є енергія, в неї є впевненість. І оточуючі теж це відчувають. Тобто, якщо у вас були плани поїздок, їдьте. Якщо якісь проекти ви починаєте, продовжуєте, то, будь ласка, правда, звісно, Меркурій ретроградний у нас до 25 квітня. Вот. Но у вас буде такий заряд енергії, що можна на це все не зважати, діяти активно. Якщо цей запал у вас є, вам його вистачить, в принципі, надовго. Ну тут прямо настільки швидкі, активні карти, що гріх в цей період ніяк не проявлятися. Тому проявляйтесь. В особистому житті теж Ви королева жезлів, тобто на вас всі звертають увагу, чоловіки, можна з кимось познайомитись, всі помічають оцю вашу енергетику крутезну, а люди ж завжди йдуть на енергетику, да? Як в особистому, так і в звичайному житті, тому ви просто будете її випромінювати. І тому обов'язково реалізовуйтесь по максимуму, хай так у вас і програється. Так, після козирогів у нас іде водолій. Що чекає водоліїв на цьому тижні? Так, водолії. Щось водолії засумували. Засумували, можливо, за якимось чоловіком. Да, за чоловіком ви засумували, можливо, давно не бачились, може він далеко, або ви не бачите перспективи ваших стосунків, але, слухайте, він проявиться. Може один, а може і не один, тому що за жезлова енергія, да, він активно проявиться і попробує вас розрадити. Чи виходите з цього стану, ви вже будете думати самі. Ну, і лицар жезлів, і король жезлів – це чоловіки, які готові робити вчинки. Тому я думаю, що вони зможуть розтопити ваше крижане серце. І от бачите, чоловіча енергія на цьому тижні буде вас оточувати однозначно. Тому давайте виходьте з цього стану, уже спішить до вас цей чоловік. Один або і не один. Так, і хто у нас останні рибки залишаються? Прогноз на тиждень для рибок наших емоційних. Що вас чекає? Ну, дивимось. Угу. Ну, у вас тут якісь неактивні кроки. У вас, можливо, є певні сумніви по роботі. Ага, можливо, по стосункам, да? Якось активно все не рухається. Да? Якщо ви, наприклад, хочете піти понавчатись, прекрасно, засвоєння знань буде хороше. Якщо у вас нова робота, то ви, можливо, будете проходити стажування, це ще не якийсь великий пост, і будете тільки планувати майбутнє. Да? Тобто тільки продумувати свої кроки, але тут, слухайте, випадає ще одна карта, яка може показувати і особисте життя, якесь знайомство, приємну зустріч, або якщо це по роботі, дуже класну взаємодію, як з колегою, з подругою, другом. Тому, якщо ви зараз робите кроки якісь в проєкті, в роботі, в чому завгодно, да, може в стосунках, наприклад, то ну, не треба боятися, у вас буде підтримка, гарна взаємодія, і ви можете собі далі крокувати доволі успішно. Тому хай у вас так і програється. Все, це був прогноз для усіх знаків зодіака. Не забудьте поставити лайк, підписатись і написати коментар. Всім гарного тижня!